І на польсько-німецькому кордоні утворились величезні затори через блокаду фермерів. Аграрії блокують дві важливі траси на шляху з Польщі до Німеччини. Через це водії прямують в об'їзд і на шляхах рух серйозно ускладнений. Причину протесту все ті ж. Фермери хочуть змін до нового екологічного законодавства ЄС та регулювання напливу на європейський ринок продукції насамперед з України. Раніше поляки анонсували, що блокада на кордоні з Німеччиною триватиме 4 дні. Так, отже, ми бачимо, що географія блокування розширюється на польському кордоні, тепер із німецьким кордоном. Польські фермери блокують дві важливі траси на шляху з Польщі до Німеччини. І про це поговоримо далі з речником Держприкордонслужби України Андрій Демченко. Зараз з нами. Пане Андрію, добрий день.
Добрий день.
Яка там обстановка? Розкажіть, будь ласка, наскільки заблоковані кордони для проїзду, яка зараз оперативна ситуація? Що ви знаєте на цей момент?
Ну, якщо говорити саме про українсько-польський кордон, то, на жаль, на території Польщі польські фермери продовжують блокувати 5 напрямків. Це, якщо говорити предметно про пункти пропуску з українського боку Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська та Шегині. По цим напрямкам вони десь повністю блокують рух для вантажних транспортних засобів, десь ускладнюють можливість проїзду. До прикладу, по напрямку пункту пропуску Ягодин і Рава-Руська вони повністю обмежують можливість проїзду вантажівок, які слідують з України в Польщу. Тут ми маємо за останні дні виключно нульові показники перетину кордону в цьому напрямку. І також можна сказати, що обмежують максимально і можливість проїзду по напрямку пункту пропуску Шегині для вантажівок з України в Польщу. Бо за минулу добу було пропущено лише 4 вантажні транспортні засоби, а до цього показники також були нульовими. По напрямку пункту пропуску Шегині також пропускається критично незначна кількість, мала кількість вантажівок в бік України. За минулу добу таких було лише 25 вантажних транспортних засобів, які змогли прослідувати в бік нашої держави. І по напрямку пункту пропуску Ягодин за минулу добу було пропущено лише 75 вантажних транспортних засобів. Це при тому, що вкотре відмічу, напрямок пункту пропуску Ягодин – це такий найбільший інфраструктурний напрямок, де може перетинати кордон за добу десь 1400 вантажівок. Натомість станом на зараз маємо нульові показники в бік Польщі і незначна кількість вантажівок в бік України. Сукупно на всіх цих п'яти напрямках на території Польщі в чергах перебуває десь 900 вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти Ягодина.
Також можу нагадати, що в період в ніч з 8 на 9 число польські фермери припинили блокувати напрямок пункту пропуску Краківець. І зараз за весь цей час ми бачимо нормальний рух в обидва боки, як в бік України, так і в бік Польщі. Але тут також маємо чергу, і станом на ранок це, напевно, найбільша черга, бо 900 вантажівок очікують на можливість перетину кордону на цьому напрямку. Але зазначу, що рух йде інтенсивним, тому і обирають і водії, і перевізники цей напрямок, зокрема для того, щоб перетнути кордон.
От якраз хотіла уточнити, до речі, з приводу того, що польські фермери заблокували рух біля двох пунктів пропуску з Німеччиною, там вантажівки можуть проїхати лише через один пункт. Як це впливає на інші пункти? Як це впливає на інші пропуски? Як це взагалі на таку можливість вантажівкам проїхати?
Ну, мені складно дати оцінку, що відбувається аж так далеко на території Польщі, на кордоні з іншими країнами, але бачимо, що вони свої акції протесту проводять і в містах, як це було раніше, вони проводять їх і зараз і на кордоні з іншими країнами, з якими межують. Ну, напевно, це продовження того тиску на Європейський Союз загалом для того, щоб були переглянуті умови щодо товарів, які реалізовуються на території країн ЄС.
Я, пане Андрію, що мала на увазі, що якщо там немає можливості проїхати тут з нашого боку теж, яка ситуація на інших пунктах пропуску, наприклад, з Словаччиною? Чи обирають тепер інші шляхи і там тепер збільшується кількість бажаючих проїхати?
Ну, це було і раніше, і в попередні дні, коли ми бачили збільшення черг на кордоні з іншими країнами. Зазначу, що на інших ділянках рух для вантажівок не блокується, на щастя, на жодній з ділянок кордону з країнами, з якими ми межуємо. Це і по напрямку Словаччини, Угорщини, Румунії, але через блокування можливості нормального проїзду через польський кордон, то звісно, що і водії, і перевізники шукають собі всі можливі напрямки, де вони можуть здійснити перетин кордону. І, до прикладу, збільшення черг фіксується навпроти пункту пропуску Ужгород, це на території, на кордоні Словаччини в бік України станом на ранок очікували на можливість перетину десь 500 вантажних транспортних засобів. Навпроти пункту пропуску Тиса, це кордон з Угорщиною, десь 1000 вантажних транспортних засобів в бік України. І по території Румунії. Це на двох напрямках навпроти наших пунктів пропуску Дякове та Порубне. Це десь 100 та 400 вантажівок відповідно перебували в чергах в бік України. Але ще раз зазначу, що рух там відбувається до пропускної спроможності кожного з пунктів пропуску. Він є інтенсивним в обох напрямках, як в бік України, так і в бік цих країн. Тому, звісно, що забезпечується максимальна можливість проїзду для цієї категорії транспорту через кордон.
Пане Андрію, ще одне питання. Кабмін вніс до Верховної Ради законопроект про збільшення прикордонників на 15 тисяч. Чому саме така кількість? Чи цього буде достатньо? З якою метою? Що це дасть для Держприкордонслужби?
Ну, в сучасних умовах Державна прикордонна служба формує додаткові підрозділи, саме бойові підрозділи на кшталт наших бригад «Сталевий кордон» та «Помста», які входять до гвардії наступу, і направленість яких саме можливість ведення повноцінних бойових дій і мати відповідне озброєння для того, щоб обороняти кордон. Саме з цим і пов'язана необхідність збільшення штатної чисельності Державної прикордонної служби загалом, бо крім цих двох бригад також формуються ще для того, щоб вони мали можливість обороняти нашу країну в складі сил оборони. Ну а в подальшому, звісно, це і взяття під контроль державного кордону на деокупованих територіях, коли ми матимемо можливість вже вийти туди, і саме в подальшому обов'язково це буде оборонний характер для того, щоб захищати і обороняти наш кордон, і саме з цим пов'язана необхідність збільшення штатної чисельності відомства.
Дякую, пане Андрію, дякую за включення. Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби України, був з нами на зв'язку. Говорили ми про ситуацію на кордоні.